Привіт, дівчатка! Сьогодні ми будемо робити розпаковку з сайту temu. Я замовляла різні аксесуари для нігтів і не тільки аксесуари. Чому? Тому що мені прийшла ідея зробити собі нарощування на нижню форму, на шаблончики, але в такому готичному стилі, з металічними аксесуарами, з такими всякими металічними елементами. І це все я шукала на temu, тому що там вигідно, це набагато дешевше, ніж купляти в звичайному магазині з нейл-продукцією. Ну і чекати вже відносно недовго. Мені посилочки прийшли буквально за 6-7 днів. І почнемо, напевно, з великої. Так, і перше це безворсові серветки. Тут в упаковці 1000 штук. Ціну я вже не пам'ятаю, але буду вказувати десь тут або тут, а потім пошукаю на сайті. І всі посилання на кожну продукцію я, напевно, залишу в описі під цим відео, бо знаю, що буде дуже багато питань. Наскільки вони безворсові, я не знаю. Я замовляю з temu саме ці серветки перший раз, але ми зараз їх подивимося. Що вони так гарно запаковані, кожен в індивідуальному пакуванні, нічого не буде пилюкою припадати. Вони гарної якості. Звичайно, якщо їх розірвати, то там є ворсинки. Але, до речі, я знаю дизайн з кошачим оком і з цими ворсинками. Я підглянула в одного із нейл-блогерів, і я думаю, що ми теж спробуємо це зробити. Що можу сказати по якості? Ну, вони непогані. Ну, в роботі я ще не пробувала, звичайно, але так візуально мені подобається поки що все. Потім їх буду тестувати і вже тоді більш детально розкажу свої враження про ці серветочки. Далі в нас ідуть сухоцвіти, дуже великий набір сухоцвітиків. Вони теж дуже круто дивляться в дизайнах, особливо при нарощуванні. Зараз дуже популярне прозоре нарощування. Я бачу, що туди дуже часто додають сухоцвіти. Я не втрималась, замовила відразу 3 упаковки різних сухоцвітів і зараз вам їх покажу. Вони всі дуже насиченого кольору, дуже гарненькі, їх прийдеться розрізати ножничками, але це не проблема. Мені навіть так зручніше, бо я знаю, що точно нічого не буде розсипатися, як це зазвичай буває з такими маленькими коробочками. Оці дуже ніжні. Такі прям весняні-весняні геть.
Клас. За оці квіточки знаю дуже крутий лайфхак. З ними часто роблять самозаміси гелів з сухоцвітами. Я не знаю, якщо чесно, чи буде злазити з них фарбування, бо вони саме фарбовані. Але спробувати можна. Що ж, йдемо далі. Ще одна коробочка сухоцвітів забула. Я не знаю, чому вона є окремо. Можливо, я замовляла в різних магазинах саме на сайті Temu. А можливо, це один той самий продавець, але ну, інші, можливо, відтінки якісь квітів. Але ні, не одинакові. Одинакові, але в цій упаковці їх вдвічі більше. Тобто, якщо тут по 2-3 суцвіття, то тут набагато більше їх. Можливо, через це в різних упаковках. Але вони контрастні, вони дуже яскраві. Ну, в мене питань ніяких немає. Клас, мені подобається. І остання коробочка з великого пакету. Я не знаю, що там, бо я замовляла вже так давненько. І вони в мене лежали десь до місяця часу, ці всі пакетики, і я вже просто встигла забути, що я замовляла. Але зараз все побачимо. <gasps> Я згадала, що тут. Пам'ятаєте, в мене колись на каналі було відео, де ми робили нігті теж з прозорим кінчиком з ефектом льоду. Ми малювали тоді дитячою аквареллю білою, але я побачила на temu, що у них є теж акварелі, але з перламутровим ефектом. Я їх знайшла, я їх купила, і вони тепер у мене. Бачу, що одненька вилетіла, але зараз відкрию, покажу вам, які тут є класні кольори. Одна вилетіла. Маленька. Бідосічка. Дуже ніжні кольори, будь-який тон взагалі, і, ну, вони переливаються просто шикарно. Я думаю, що дизайни з ними будуть нереальні. Велика палітра, багато різних кольорів, навіть тих самих кольорів по два підтони, наприклад, є ось синій і є такий світло-блакитненький, і вони, ну, просто всі шикарні. Зелених взагалі 4 різних відтінка. Я би навіть сказала, що це теж зелений. Але клас, дивися. Дивися. Круто. Реально круто. Так. Тут навіть є ще якась інструкція по них. <laughs> Так. І переходимо вже до меншої упаковочки. Я знаю, що тут саме все те, що мені потрібно буде для декору. Тому розпаковуємо.
Тут в мене дуже багато слайдерів, багато різних металічних, саме металічного декору об'ємного. Знаю, що багато зараз, хто робить незвичайні нігті, промальовують деякі жилочки, малюють саме металічною фарбою. Так як я вимальовувати не дуже люблю, і мені легше наклеїти слайдер або зробити той самий візерунок стемпінгом, то мені було дуже важливо знайти саме ось такі наклейки в стилі промалювання металічною фарбою. І я їх знайшла, і зараз вам їх покажу. Почнемо ми з бульйоночок. Я знайшла бульйоночки відразу різних кольорів в одному пакуванні, і для мене було дуже важливо, щоб вони були різного розміру. Тобто в одній упаковці я маю і великі бульйонки, і маленькі бульйонки. Тут є різні кольори і різні розміри. Боже, які гарні ці чорні, просто, я не знаю. Красота. Красота. Я думаю, що їх теж можна буде використовувати в дизайнах у такому готичному якомусь стилі. Бо, ну, зазвичай такі дизайни і доповнюють всякими металічними такими приколами. І я думаю, що бульйоночки туди теж класно впишуться. Але ми ще це зробимо, побачимо. Далі у нас іде... О! <laughs> У мене вже було відео, де я робила френч з мушлями, але тоді вони були таких різних форм і не обтесані, скажімо так. Тобто були не згладжені їх куточки, їх потрібно було ламати, а тут вже є в упаковці готової форми, вони всі згладжененькі. Ну, їх дуже круто буде використовувати як з нижніми, так і з верхніми формами. Так само ж для тих самих дизайнів в готичному стилі кріпите собі таку маленьку ракушечку по центру нігтика і промальовуєте металічною фарбою, додаєте собі тих самих металічних бульйонок і все, у вас готовий дизайн. Далі, певно, давайте подивимося, які мені прийшли ще слайдери і наклейки, бо я окремо замовляла слайдери і окремо замовляла наклейки. Так само брала різних стилів в різному форматі, щоб можна було їх скрізь спробувати і до кожного дизайну щось підібрати своє. Почнемо, напевно, саме з наклейок. Зазвичай я об'ємні наклейки не дуже люблю використовувати в дизайнах, бо, по-перше, їх тяжко приклеїти так, щоб вони потім не відклеїлись разом з топом. На базу їх не прикріпиш, бо вони не сильно чіпляються до бази, їх прямо треба знімати липкість спочатку, потім клеїти наклейку, запечатувати її базою, потім топом. Ну, тобто це дуже багато мороки. Я дуже люблю наклейки саме на водній основі.
Ось такі я не часто беру, я просто думала, що вони теж будуть на водній основі, але оказалось, що це звичайні наклейки об'ємні. Тому, ну, я спробую, можливо, щось з цього і вийде. О, вау! У мене в одній упаковці оказалося дві упаковки наклейок. Одні це просто хмаринки з зірочками, з місяцями, а другі це ось такі типу місяць, там щось таке космічне. Я зараз підкладу чорний фон, і ви побачите, як вони класно будуть виглядати. Ну, бо на фотографії це було дуже гарно, але зазвичай очікування і реальність – це зовсім різні речі, тому потрібно треба дивитися все вживу. Ну, тут доволі такий реалістичний малюнок. Ніби і кратери є в місяця, і ось це все. Ну, воно гарно виглядає. Побачимо, якщо воно буде на нігтях, але їх зійди з камери. І туди, будь ласка. Ну, вони доволі такі реалістично дуже виглядають, особливо місяць, такі там і кратери є, але єдиний мінус, що ну, от їх потрібно буде клеїти тільки на темні фони. Тобто на чорний гель-лак воно гарно буде дивитися, на темних кольорах, так, на світлому ні, бо сама наклейка біла, і ви її прикріпите, а там не буде не видно нічого по факту, бо що наклеєчка світленька, фон буде світлий, і воно все буде зливатися. Я однозначно спробую працювати з цими наклейками, бо сам візерунок мені дуже подобається. І в мене вже був, до речі, такий запит від клієнтки, вона десь в інтернеті побачила цей дизайн саме за такими місяцями. І я сиділа, думала, ну, блін, це, напевно, або стемпінгом, або це капець, яким треба бути художником, щоб так намалювати. А ні, зазвичай це є слайдери або якісь наліпки такі на нігті. І я їх знайшла, тому спробую обов'язково. Переходимо далі. Далі в мене така упаковочка слайдерів. Я вже не знаю, чи я їх буду десь використовувати чи ні, бо це слайдери з черепочками, це не завжди актуально. Зазвичай це десь там раз в рік перед Хеллоуіном є ось такі запити на щось, якісь такі хорор-дизайни. Але, ну, зазвичай такі наклейки лежать просто роками в шухлядах і ніхто ними не користується. Зараз покажу їх ближче. Тут теж указується дві упаковочки відразу, їх тут багато, вони об'ємні і вони великі, прям, ну, тобто на мізинчик, я не знаю, чи якісь наклейки тут помістяться на мізинчик, можливо, але це не факт. І чи буду я їх використовувати, ну, це навряд чи, але ну хай будуть в арсеналі таку штуку мати, це завжди цікаво. Далі в мене упаковка з хорор саме слайдерами, не наклейки, а саме водні слайдери. Тут їх багато дуже, бо я вже відчуваю, що тут не одна <laughs> пластинка. Три різних види наклейки, але продубльовані, тобто в двох варіантах. Є ось такі.
Це вже з фільмів жахів, певно, різні, але ну, саме ці наклейки і беруть зазвичай клієнти, коли приходять з запитом на таку якусь містичну тематику робити манікюр, особливо де є металічні всякі декорування, то зазвичай такі наліпки вибирають, щось таке стрьомненьке, скажімо. Але воно гарно дивиться в композиції, тому чому б і не спробувати. І ще ось такі є наліпки. Ну, ці вже більш такі лояльні, скажімо так, тут можна, ну, хоча б метелика вибрати або трояндочку. Саме ці є наклейками, бо я вже бачу, що це наклеїчки, це не слайдери, не на водній основі. Ну, але вони тонесенькі, то думаю, з цим проблем у мене не буде ніяких. Вони гарної якості, до речі, дуже чіткі. Нема такого, що ти дивишся на наклейку, а вона вся розмита. Ні, тут дуже все чітко намальовано, промальовані навіть тонесенькі лінії, дуже гарно і дуже чітко вимальовано. Тому, ну, за це однозначно плюсик temu. І далі у мене теж такі автентичні наклейки. Знову ж таки, не слайдери, а саме об'ємні наклеїчки. Але ці вже більш такі цікаві тим, що тут є об'ємний елемент або битого скла, або кішечки. Зараз покажу. Ну, вони переливаються дуже гарно. Я думаю, саме ці будуть популярними в мене. Дуже гарно переливаються. Взагалі, оце зеркало, це просто... Ну, ці гарні, мені ці дуже подобаються. І друга так само. Тут вже є і метелики. Ці наклейки. Я думаю, що ними в мене будуть користуватися, бо в мене клієнти дуже часто вибирають отаких, особливо змій. <laughs> Я не знаю чому, але особливо змії в мене йдуть завжди. І так як я говорила, знайшла ось ці наклеїчки металічною. Я не знаю, як правильно назвати, але це, напевно, наклейки, щоб не промальовувати металічною гель-фарбою. Тут теж їх багато. І вони всі різні, вони, напевно, не продубльовані. Я ще зараз перегляну спочатку, потім, так, вони всі різні, повністю. Повністю всі чотири, тут в упаковці чотири шаблончика з наліпками, і вони всі різні, тобто вони не продубльовані. Теж дуже чітко все зроблене, дуже немає цих розмитих таких контурів якихось, воно все дуже гарненько відбите. Тонесенькі, не ось ці такі об'ємні, що ти наклеїш їх, а потім ще потрібно вирівнювати топом, базою закріплювати і це все на кучу. Я цього не люблю, це займає дуже багато часу, плюс ну, часто такі наклейки просто здираються з топом разом. Я не знаю, в чому суть, якщо ти запаковуєш їх нормально і базою, і топом, і вони, ну, дуже часто здираються, особливо, якщо це на торцевій зоні. Тобто, якщо ви на кінчику нігтя десь наклеїли наклеєчку і погано її запечатали, вона здереться просто. А ці тонесенькі дуже. Я думаю, що з ними проблем ніяких не буде. В упаковці ще є ось такі три позиції. Боже, сижу і думаю, що так воняє. Це вони так воняють. Угу. Ну, смердять вони прям таким Китаєм.
Гонконгом.
Тут ще в мене одна упаковочка наклейок саме з металічними промалюваннями різними. Металічні наклейки, буду називати їх так. Тут теж не одна позиція. Вони не дублюються. Боже, які гарні. Вони теж смердять і теж Китаєм. Тож вони дуже гарної якості. Тут тонесенькі такі промалювання. От саме оцей шаблон, ось такий. Саме цей шаблон, я думаю, що буде йти дуже часто, бо тут саме ось такі промалювання, які будуть просити клієнти. Бо зазвичай, коли є шаблончик на весь нігтик, наприклад, як ось тут, то, ну, тут ще доповнюють його якимось декором. От, наприклад, якщо поєднати ці камінчики з цими наклейками, я думаю, це буде щось неймовірне, тому що тут є, скажімо так, окантовочка для дизайну, і сам дизайн ми кріпимо вже поверх на базу, або, ну, хто на що кріпить. Я зазвичай об'ємні дизайни завжди кріплю на базу. Я тоді точно впевнена, що воно нікуди не дінеться, не згубиться, не відірветься. І останній шаблончик — це ось такі крильця метеликів, скажімо так, срібні. Але тут же такі є більш світлі срібні, скажімо, і темні срібні. Я не знаю, як це хромовані, чи як вони називаються, що, ну, є темніші кольори. Мені поки що все подобається з наклейок, але, ну, запах просто нереально жахливий і вже, якщо чесно, болить голова від них. Але йдемо далі. І далі в нас саме металічний декор для манікюру. Це саме ті фігурки, про які я розповідала з самого початку, заради яких я і створювала це все замовлення. Тому що в Temu є єдиний мінус. Для мене, ну, різниці особливої немає між Temu і Аліекспресом. Там, по факту, якість, ну, одинакова, дивлячись, в якому магазині замовляти, але завжди дивіться на коментарі, на фотографії, можливо, в відгуках знайдете. Якщо ви там не бачите адекватних відгуків, ну, то краще там не замовляти. Я завжди орієнтуюсь на відгуки, і якщо є в відгуках фотографії, це прекрасно. І саме так я і знайшла ці металічні фігурки по відгукам. Але є одна відмінність між Temu і AliExpress. В Temu є обмеження по вартості. Тобто, якщо вам потрібна упаковка наклейок, вона там вартує 30-40 гривень, ви її просто не замовите на Temu, бо там ну, мінімальна сума замовлення від 400 гривень. Тобто вам треба в корзину накинути на 400 гривень і тоді тільки оформлюється замовлення. А щось таке дрібничку якусь купити, так як можна на Аліекспресі, то на Temu ви просто цього не зробите. Добре, зараз їх розкладу на руку собі і тоді вам покажу, бо вони дійсно миленькі такі. І милі, і страшні. Це той випадок, коли тобі фігурки і подобаються, і викликають якийсь такий хорор всередині. Тут є більші фігурки, є малесенькі геть фігурки, є навіть більш об'ємні, прям, ну я не знаю, чи їх можна буде закріпити адекватно на нігтик, щоб воно не злетіло. Це якщо їх кріпити, от, наприклад, ось цей ангелочок, це ж ніби ангелочок, він дуже, ну прям він великий, і якщо його кріпити навіть ось так на великий нігтик, ну він буде дуже зачіплятися. Тому з такими фігурками, ну, потрібно їх закріплювати базою однозначно, бо найкраще об'ємні фігурки тримаються на базі. Але все рівно ходити з ними як з декоративним покриттям, бо вони будуть чіплятися вам скрізь, і, ну, ймовірність того, що вона злетить, дуже велика. Боже, тут я навіть, господи, таку гарну фігурку знайшла, дуже миленька. Зараз покажу вам. Теж це маленька голова зайчика, але ну, він прям дуже милий. Я думаю, якщо його скомбінувати з якимись наліпками або з якимось крутим вітражем, це буде прям вау-ефект. Всі фігурки теж доволі, ну, хорошої якості. Немає чогось такого, що я бачу, що там десь спаяно не там, де потрібно, або десь залите просто металом. Вони всі гарно зроблені і вони покриті. Я не знаю, чим покривають срібло, особливо кільця або цепочки, що воно віддає таким сіро-чорним відтінком, дуже гарним. Вони тут теж цим покриті. І, ну, чесно, для мене це вау, бо зазвичай ось такі дрібнички ще й з китайського сайту, це, ну, дуже тяжко знайти гарної якості, щоб вони були, по-перше. А по-друге, щоб, ну, навіть настільки підійшли прямо з таким скрупульозністю, скажімо так, до такої роботи, це, ну, дуже приємно вражає. Так, я всі вже викладати на руку не буду, бо вони просто мені фізично сюди не вмістяться, буде зараз падати, але, ну, основні я вам покажу.
Це ось такі фігурки, дуже гарненькі. Вони, до речі, тоненькі, я б не сильно сказала, що вони прям такі геть об'ємні-об'ємні, доволі з такого тоненького металу, але є і більші фігурки. Наприклад, ці ангелочки, вони більші, прям такі об'ємніші йдуть. І ось це сердечко, я навіть не знаю, куди його і як причепити, щоб воно, ну, прям так сильно не стирчало. От розпакувати завжди цікаво, а от засипати якось не сильно. Ну і останній пакетик на сьогодні. Це теж об'ємні металічні фігурки, але вони для мене дуже незвичайні. Я вже їх розпакувала, скажу по секрету, я вже їх переглянула і, чесно, мене це вражає. Якість і саме виконання цих деталей, ну, прям, ну, все так само. Душу, напевно, вклали в цей декор. Це теж хрести, але вони незвичайні. По-перше, показую вам, який у них є вигін відразу для нігтика, тобто, ну, вам не прийдеться додати кучу бази, щоб воно все запечаталось гарно. Вони вже вигнуті. Це вже дуже круто. Подивіться, по-друге, якої вони якості. Мені здається, в ювелірних магазинах не завжди хрестики роблять такими гарними, як тут. Ну і плюс до того, тут є чорні камінці вже в самому хрестику, і вони просто, ну, це дуже гарно. І я вже уявляю, як вони гарно будуть ось так сидіти на нігтику. Це просто вау. В упаковці таких є 4 хрестика всього, але я пам'ятаю, що вони ніби так, як і дорожчі за остальні металічні елементи. Але, ну, це говорить про те, що, ну, дійсно ти дивишся на них, ти бачиш, що це якісна прикраса, яку можна вчепити на нігтик, гарно з нею відходити. Плюс до того тут вже зроблені такі малесенькі дирочки для того, щоб вони гарно сцепилися з базою. Це теж, ну, для мене це шок, бо то, що я такого ще не бачила, це враховуючи з того, що це, ну, звичайний китайський сайт, і, ну, настільки скрупульозно до всього підійшли, це вражає. У мене на сьогодні все. Ми зробили всю розпаковочку. Я надіюсь, що це відео вам сподобається, тому що, ну, це цікавий формат, і тим більше, що у нас на каналі ще такого не було. Залишилось знайти тільки круті дизайни і круті ідеї для того, щоб реалізувати весь цей декор в життя. І так, щоб воно було гармонійно поєднано. У мене на сьогодні все. Дякую вам, що переглянули це відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть свою думку в коментарях. Всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Ціни ви самі бачили, дійсно вигідно купувати на Temu. Єдиний цей мінус, що у них мінімальна сума замовлення від 400 гривень. Я дуже рада, що ви були зі мною. І, як завжди, ненадовго з вами прощаюсь. Па-па!
А можна ще раз це все?
Ти що, здіваєшся чи що?